Прибулець з країни нямликів. Леся Вороніна. Чарівна страва. Розділ п'ятий, де сарделька виявляє неабияку хитрість, а нямлик і Олянка ловлять її на гарячому. Буцик і дівчинка, тримаючись за руки, стрімко полетіли донизу. На щастя, далекі Буцикові родичі з діда-прадіда жили в цьому старовинному будинку. Тож він легко знайшов помешкання Ганни Петрівни і разом з дівчинкою влетів крізь відчинене вікно до маленької затишної кімнатки. Олянка очікувала, що побачить хвору тваринку, яка лежить десь у куточку, безпорадно розкинувши лапи, та кицьки сардельки ніде не було видно. Може, вона сховалась під диваном? Розгублено запитала дівчинка. Не думаю, відказав Буцик і поглянув у бік кухні. Звідти й справді чулись якісь дивні звуки. Щось голосно шкряботіло, дзенькало і клацало. Нямлик по е, змовницькому підморгнув Олянці, притулив до губ палець і почав навшпиньки скрадатись до кухонних дверей. Дівчинка пішла за ним слідом. Їй було цікаво, хто ж це подряпує на кухні. Може, до квартири Ганни Петрівни влізли злодії? Картина, яку вона побачила, змусила дівчинку затулити рота рукою, щоб не зареготати. Біля відчиненого холодильника хазяйнувала гладка біла киця. Вона доїдала сметану, старанно вилизуючи пластикову баночку. По підлозі були розкидані зім'яті папірці з масними плямами, хвостик під, хвостики від ковбаси, перев'язані мотузочки і кілька крихт голландського сиру. Сарделька мружилась від задоволення і голосно муркотіла. «Нічого собі, хвора киця!» – прошепотіла Олянко на вухо Буцикові. «Вона ж просто дурить свою господиню». «Тссс!» – засичав Буцик. «Треба подивитись, як вона замітатиме сліди». Їм не довелося довго чекати. Вилизавши останні краплі сметани, сарделька почала наводити лад. Спершу спритно загребла недоїдки під холодильник, а тоді підчепила пазурами порожню баночку, скочила на підвіконня і щосили жбурнула її крізь відчинене вікно. Цього вже Олянка витримати не могла. Її улюблена вихователька цілу ніч не стулила очей, доглядаючи хвору кицю, а насправді виявилось, що сарделька звичайнісінька котяча симулянтка. Та ще й яка симулянтка, вголос вимовила Олянчині думки нямлик. Почувши ці слова, кицька вмить впала на підлогу і жалібно занявчала.
І якби Олянка ще хвилину тому не бачила, як підступна тварина вилизує з баночки сметану, то кинулась б на допомогу сердельці. Буцик нахилився над хитрою кицькою, пильно глянув їй в вічі і суворо проказав: «Ану зараз же припини цю комедію і розповідай, чому ти дуриш свою господиню». Зрозумівши, що її хитрощі не подіяли, серделька зіп'ялась на лапи і почала швидко і схильнувато нявкати. Буцик уважно її слухав, слухав кілька хвилин.